Треба вирішити одне головне питання: принести в жертвенного ягньонка Арахамію е, на алтар чи не приносити. Поясню логіку. Якщо я не помиляюсь, тоді саме Арахамія очолював переговорну групу в Стамбулі. І ми розуміємо, що будь-яка делегація, яка їде на будь-які переговори, вона має, ну, як мінімум, від президента е, відповідні документи і повноваження. Якщо в документах і повноваженнях завжди вказується коридор, де може працювати делегація, про що погоджуватись чи не погоджуватись, да? Тобто це директиви. Треба опублікувати ці директиви. І якщо в цих директивах немає якихось моментів, які би дозволяли би Арахамії підписати погодження на оцю всю херню, яка була в Стамбулі, то треба порушувати кримінальну справу і нести того жертовного ягня до малюка. Так, бо інакше, не зірвавши повністю основу під стамбульськими паперами, нам буде дуже важко від них відпетляти. Чи розуміє це Зеленський? Думаю, що не розуміє, бо біля нього там нормальних толкових, які могли би порадити, нема. А як же так віддати Арахамію на розтерзання малюку? А от так от, якщо Арахамія підписав те, на що у нього не було директиви, ну, значить, так і має бути. І неважливо, хто там був, там Арахамія, Умєров, ми зараз говоримо, хто поставив підпис. Рано чи пізно ми дізнаємося. Тобто, в принципі, поки що він робить правильні речі, але не доробляє основне. Делегітимізація стамбульських паперів або через кримінальну справу проти переговірників за виход за межі директиви президента, або якщо там підписів нема, то публікація директиви президента і знівелювання взагалі тез, які були в стамбульських перемовинах. Таке моє резюме, це те програма мінімуму, яку зараз має виконувати президент Зеленський. А ви що думаєте з цього приводу?